Друзі, усім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Мене звати Аня, і сьогодні я розповім, як знайти дешеві авіаквитки. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково продовжуйте дивитися далі. Я хочу сказати зі свого досвіду, що можна купити авіаквиток лише за 30 злотих і навіть дешевше. До речі, хто не дивився мої відео про подорожі, особливо Ірландія, Дублін, куди я полетіла також за копійки, обов'язково подивіться це відео. Не забудьте підписатись на мій канал, тому що наступний ролик буде про агрегати, які допоможуть вам знайти дешеві авіаквитки. Перше і найпростіше правило – це не прив'язуватися до дат та сезонності. Ця порада стосується не тільки купівлі квитків, а ще й планування подорожі. Бо, як ви знаєте, багато туристів, наприклад, їдуть до Барселони влітку, тому що авіаперевізники і готельєри дуже накручують ціни. І вони знають, що зараз сезон, зараз приїде дуже багато туристів, і їм взагалі все одно, скільки це коштує. Тому, якщо ви, наприклад, хочете поїхати до Мілану, наприклад, влітку, так? Але на літо дуже дорогі білети. Ви знайшли білет на кінець весни або на середину квітня, і той білет взагалі там, я не знаю, за 30 злотих. Обов'язково купуйте, бо в сезонність ці квитки дорожчі. В мене також таке було, що я прив'язувалась до дати, і мені конкретно повинно було полетіти ось в цю дату. Але в цю дату білети коштують 4 рази дорожче, ніж за день або після тієї дати, яку я планувала. Тому перше, що вам потрібно зробити, це купити авіаквитки, а вже далі бронювати готель. Наступне правило – це не прив'язуватися до маршруту. Ви запланували подорож до Барселони, але дешевих авіаквитків немає до Барселони. У вас є в списку іще декілька країн або місць цікавих, куди б ви хотіли полетіти. І тут бац, з'являється, наприклад, до Парижу дешеві авіаквитки. Чому не взяти? Так, наприклад, можна полетіти спочатку до Парижу, відпочити. До речі, дивіться квитки одразу в обидві сторони. Так набагато дешевше і зручніше шукати білет. Цього разу ви летите до Парижу, а наступного разу, там через півроку чи через місяць, хто як подорожує, ви летите вже до Барселони, коли вже знайдете дешеві авіаквитки. Третє правило – це моніторте ринок лоукостів. Wizz Air, Ryanair, ну і багато інших. Вони завжди якісь дають акції. Наприклад, перед Новим роком вони можуть запустити таку акцію там з 14 лютого по 8 березня дешеві авіаквитки по таким-то напрямкам. І дуже багато таких акцій завжди перед святами. Не вірте, будь ласка, в те, коли вам Говорять, що літайте в понеділок, літайте в четвер, так дешево. Ні, це не так. Просто вам треба моніторити завжди лоукости, передивлятися сайти і шукати вигідні пропозиції. Просто коли ви почнете гуглити і перевіряти авіаквитки, ви вже будете знати, що, наприклад, летіти з Польщі до Барселони треба шукати вже білети десь за 2-3 місяці, бо, якщо чесно, там дорогі авіаквитки навіть на лоукости. Якщо, наприклад, ви будете летіти до Парижу, до речі, Париж дешевше, ніж Барселона, я не знаю чому, але до Парижу з Польщі дешевше полетіти і купити авіаквиток. Тому завжди переглядайте і шукайте, ви обов'язково знайдете той квиток і вам обов'язково підійде та дата, на яку ви планували. Четверте правило – це бронюйте авіаквитки вранці. Чим раніше, тим краще. Я вам сказала, що не купуйте білети понеділок, четвер, немає такого дня, коли будуть дешеві авіаквитки. Але є така штука, можна так це назвати, що авіаквитки вранці, вони дешевше і, по-перше, по-друге, багато людей, які розуміють, як купити дешевий авіаквиток, шукають якраз їх вранці. Зараз все розкажу. Вночі оновлюються алгоритми і з'являються дешеві квитки. Ну, якщо ви вранці, там, о 5 ранку, о 6 ранку, там, до роботи, наприклад, або у вас є час вільний, ви вже кудись їдете і ви маєте час зайти на сайт і передивитися авіаквитки, ви, скоріш за все, помітите, що вранці цей квиток, ви можете навіть перевірити це, вранці квиток буде дешевший, ніж ви такий самий напрямок передивитесь ввечері. По-перше, це залежить від того, чи залишились дешеві авіаквитки, тому що дуже багато людей розумні і купляють квитки вранці. І їх просто швидко розкуповують, і вони просто не залишаються до вечора і навіть до обіду. І по-друге, сам алгоритм і самі авіакомпанії розуміють, що люди шукають собі білети ввечері, після роботи, в обід. Це такий невеличкий бонус для тих, хто знає і розуміє алгоритми. Тому, якщо ви хочете знайти собі дешевий авіаквиток, шукайте вранці. Сьогодні, наприклад, я просто передивлялася напрямки. Я ввела з Польщі і летіти будь-куди. І що найцікавіше, мені показувало 60 злотих до Норвегії із Гданську. І коли десь через пару годин, можливо через 3 години, я знову зайшла і подивилась, вже було 80 злотих. Так що запам'ятовуйте. Із цієї поради випливає наступна порада. Кажуть, краще синиця в руках, ніж журавль в небі.
Ви вранці побачили, от як я сьогодні, ну я просто гуглила, дивилася, які є ціни. Якби я собі шукала авіаквиток, і я побачила білет за 60 злотих на той напрямок, на який я хочу, я б одразу б купила. А є люди, які просто куплю білет трошечки пізніше. Зараз піду помию посуд, піду поїм, погодую дітей, там, я не знаю, ще якимись справами займу. І багато хто людей робить так, що приходить додому або після своїх справ, відкриває сайт і бачить, що авіаквитки вже подорожчали. Те, що я розповідала вам тільки що. Тому купуйте квитки вранці, заздалегідь. Краще він у вас буде вже на руках за 60 злотих, ніж ви купите ввечері за 80. Наступна порада – це тримайте руку на пульсі. Я дуже багато разів вже переглядала квитки, бронювала квитки і купувала. Тому ця порада для тих, хто чекає акції. Акції – це класно, це круто, але з мого досвіду буває таке. Я заходжу на Wizz Air або Ryanair, неважливо на який лоукост на сайт, бачу, що квитки впали в ціні. Я така: вау, супер, треба купувати. Зараз 13 лютого, а завтра 14. Лоукост ще не встиг розказати про те, що будуть знижки. І вони, наприклад, дають там 5 або 10 авіаквитків зі знижкою. Якщо ви побачили, що зараз знижка, завтра 14 лютого, ви хочете купити білет, то обов'язково купуйте. Спочатку знижується ціна на сайті, потім це все передається в прес-службу і потім вони оголошують про акції. Наступна порада – це подорожуйте легко. Всі ми знаємо, що дешеві авіаквитки не включають багаж, перевезення багажу, а тільки ручну поклажу. До речі, про ручну поклажу я також вам розповім. Він оплачується окремо та підвищує ціну в рази. Так от, багато регулярних авіакомпаній також мають знижену ціну на авіаквитки завдяки тому, що ви лише з ручною поклажею. Подорожуйте легко. Я розповіла вам сьогодні всі лайфхаки, якими я користуюся у житті. Якщо ви думаєте, що подорожі – це дорого, це не так. Хочу вам побажати побільше подорожей, гарних, яскравих, незабутніх і, найголовніше, вигідних подорожей. Тому користуйтеся моїми порадами та подорожуйте. А ми з вами вже побачимось у наступному ролику. З вами була Аня.